Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. Ось така в мене тактика, оце моя павутиння павука, яку я створюю навколо воріт суперника. Тактика у мене 4-3-3, але з правим півзахисником і правим вінгером для того, щоб створювати навіси на дальню штангу на Олів'є Жиру. Я Олів'є Жиру спочатку ставив ближче до центру, але тут він не дуже себе добре показував. І ось так я його прокачав, трошки по-іншому. І не встиг суперника показати. Ну, суперник там такий середненький. Хотів я ще суперника показати трошки запізнувато запис матчу я почав, ну нічого. Суперника там в нападі Кріштіану Рональдо, в цілому склад такий більш-менш бездонатний, такого ні в кого суперкрутого епіка немає. Але і склад в цілому непоганий. І грабельний склад у суперника. Суперник з третього дивізіону, і також з третього дивізіону. Коротше, рівного суперника більш-менш, здається, мені так знайшов. А можливо, він і сильніший, адже початок дивізіону, тобто початок сезону тільки недавно пішов. Обновили трошки у нас геймплейний патч, а саме там якийсь баг, типу, пофіксили, щоб менше гальмували гравці. Бо був такий баг, типу, що гравці там грають, грають, потім бас пригальмували, типу, незрозуміло чого. А зараз, по ідеї, мають і забігання краще працювати. Тобто можна ці низькі паси навісом так робити. І бачите, Румменігге він не зупинявся, він біг зразу. І тут Жиру створює момент. З приводу Олів'є Жиру скажу, що його можна було б прокачати так, що там 100 стрибки, навіть 101 або 102, 102 гра головою, 102 поштовхи, типу максимально викрутити параметри на ось цю гру головою, але я награв уже матчів, я не знаю, скільки я матчів награв, ну, коротше, достатню кількість матчів я награв за Олів'є Жиру і розумію, що в цьому немає ніякого сенсу. Краще вже підвищити дійсно реалізацію, підвищити трошки вміння атакувати, типу стрімкість прискорення вкласти. Він буде і тоді і низом краще грати. Ой, пас на Месі, блін, відібрали. Атака. І низом буде, коротше, краще Олів'є Жиру грати, і головою він буде дуже круто лупити, навіть краще, ніж якби просто все в параметр головою вкидувати. Хоча підсилення йому накинув максимально на гру головою, але то підсилення то таке суті великої не грає.
ролі. Головне, в принципі, що я йому докинув і реалізації. Ну, стати, по-моєму, на гру головою там шалені, в принципі, 95+, на поштовхи, на гру головою. Цього більш ніж достатньо, насправді, як на мене. І діло в тому, що схоже, що такі параметри реалізації також дуже важливу роль грає для нападника, коли він грає головою. І тепер я можу використовувати цю тактику, по правому фланзі старатися атакувати так, але Мессі втрачає. Ну, я не знаю, я трошки розчарований з цим Мессі. Купив я його за 1500 монет донатних. І я на Мессі таки донатив, але схоже, що це гроші просто викинуті на вітер, тому що, ну, не показує цей Мессі нічого такого екстраординарного, що там би не показав, наприклад, той самий Улі Генес справу в атаці. От зараз я виставив цього Мессі, бо в нього стрілка краще, але це, ну, цей покупний Мессі на порядок гірше, ніж МСНовський Мессі, той самий, наприклад. Або старий пак, типу, теж був там, де три Мессі, ще минулорічний, то там Мессі також був, по суті, і є набагато краще, ніж цей Мессі. Ну, всі три версії того Мессі кращі за цього покупного. Хоча рейтинг його можна докачати і до 105-го при стандартній прокачці, але, ну, сенсу з цього великого немає. Тому я розчарований насправді цією покупкою набору. Ну так, це чисто. Все одно Konami просто стимулюють вони донати людей на такі стандартні паки, де 150 гравців, і туди залажують найкращих. А із набору вони, звісно, де нема цих 150, вони найкраще не заложать. Там таке непогані, звісно, стати, типу, грати можна, але, ну, чогось вражаючого той Мессі не показує. Так, тут небезпечна атака. Лови. Добре. Піймав Петер Шмейхель, трошки підглючила в цей момент гра. Ну так, треба, я слідкую за геймплеєм, слідкую за тим, як гра себе показує, це дуже важливо. Пас на Мессі. Ну що це за подача? Ну він ні навісити, ні вдарити толком не може. Ну трошки бігає, трошки б'є там, але ну це не те, що мені потрібно від гравця, від правого вінгера.
Ой, добре, гарне переведення. Можливо, зараз віддасть пас на Белеті, а Белеті тут зробить якусь подачу, але тут на Румініге йде подача, і Олів'є Журу добиває в порожні ворота, якраз справляється там, де треба. Ну, це дійсно, Олів'є Журу не треба його прокачувати на фул оці ударні головою моменти. Ну, в нього є навики: голова, молот, гра головою, aerial є, типу боротьба в повітрі. Цього більш ніж достатньо, щоб компенсувати навіть ті недостатки навиків. Ну, тобто недостатки показників. Ну, поштовхи 95, пригучість 96, гра головою 96, цього просто з головою вистачає, коли в тебе є навики, такі як верхове главенство. Ну, це Aerial, по суті, по аналогії з FIFA. Гра головою і голова молот. Три навика. А далі от видно, що не вистачало в нього, ну, початкова реалізація, але реалізація зараз 91, я її прокачував. Ну, і реалізація потрібна. Уміння атакувати 93. Хороші навики. Хороші навики для нападника, і вони дійсно потрібні. Вони дійсно вирішують навіть при грі на другому поверсі. Типу, можна зараз там зробити якусь Аракодаре умовного високого з такими статами на гру головою, але ось ті звичайні гравці вони не вирішують. Реалізація, вміння атакувати також дуже і дуже потрібні. Навіть такому нападнику, який чисто грає з навісів, грає на другому поверсі, тому Олів'є Журу я, напевно, залишу на такі саме прокачки. І не буду йому вкачувати все в голову, там і в прыжки, і в поштовхи. Цьому нема ніякого сенсу, воно буде тільки псувати гравця по факту. І в цьому матчі вже в мене Олів'є Журу відзначився, і навісити на нього не вийшло, наприклад. Бувають такі матчі, що, ну, не вийде навішувати, в тебе тактика під навіси, а навіси робити не виходить от ніяк. І все одно треба додаткові навики, щоб. Ну, коротше, треба, щоб нападник був більш-менш хоч трішки універсальним. Ой, добре, на Румініге проходить! Але Румініге, як він реалізував. Олів'є Журу б'є головою. Ось. Ось про що я вам, друзі, кажу. Дуже добре. Олів'є Журу реалізує. Робить дубль, до речі, в цьому матчі. Не дарма мені Konami зробили такий підгончик під кінець сезону, ну дуже вони мене порадували. Ну, тобто вони створили просто мені не додаю, це не вистачаючий ланцюжок. Я не знаю просто, як правильно українською це сказати.
Коротше, не вистачало, коротше, мені Румменіге для того, щоб створити мені повноцінну, різноманітну таку атаку. Хоча я, звісно, не супервеликий спеціаліст по єфутболу, на жаль. Якщо мені попадеться якийсь кіберспортсмен, то він мене, звісно, розвалить. Але, ну, так на моєму рівні, то, ну, мені цього Жиру не вистачало. Ну, Румменіге класний там, але він минулорічний, він вже не супер мета імба там.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.214 spettatori.
Хоча він в атаці доволі багато роботи в мене виконує. Але, ну, коли в мене є зараз ця можливість грати через навіси, можливість точніше, то це дійсно створює для мене набагато більше можливостей. І, ну, плюс до того, що Олів'є Жиру може пасувати, і це дуже класно. Є в нього навики на паси об один дотик, ще якісь там паси. Тобто це не нападник, який чисто, щоб бити по воротам і все. Він ще може і в комбінаціях приймати цю участь, брати участь точніше. Ну і в цьому матчі я 2-0 спокійно виграю, суперник рівний, ну і це мене радує. Ну, порадувало мене в цій обнові, що перестало відкидувати в дивізіонах дуже низько. Типу, хто був в першому дивізіоні, той опиняється в третьому, тепер я так зрозумів. Не знаю, чи хто там боровся за топ-100, топ-200 тих в другий дивізіон чи не відправило. Оце я не знаю. Ну, мене, я тоді до першого дивізіону так і не дістався. Я був в другому дивізіоні, то мене відкинуло в четвертий. В четвертому дивізіоні я всі матчі спокійно виграв. Легко перейшов в третій дивізіон. Ну і це радує. Це радує, що мені не треба тратити багато часу тепер, щоб подолати цей довбаний п'ятий чи четвертий дивізіон і потрапити в третій. Я собі спокійно, швидко потратив, ну, зіграв пару матчів і вже в третьому дивізіоні. І, по суті, весь сезон я можу собі боротися за те, щоб виходити в перший дивізіон. Це дуже класне нововведення від Konami. І по геймплею видно, що гравці перестали так гальмувати, як вони гальмували і зупинялися в попередньому геймплеї. Ну, попередній геймплей, відверто кажучи, був зломаний. І трошки-трошки його все-таки підлампічили, підкоригували цей геймплей, що приємніше стало грати, відчувається в цій обнові 4.5.0 приємніше. Приємніше якось атакувати, приємніше захищатися, гравці менше гальмують, типу, немає цього Ну, гравці реально були поломані, постійно гальмували, постійно там раз він біжить, біжить, щось не те, десь м'яч полетів, раз він не зупинився. А тобі момент, цей момент створюють, блін. Один гол відіграв Роналду. Класно зорієнтувався. Ну, я дивлюся, якісь при цьому патчі, до речі, Кріштіану Рональду став більш метовий, навіть його звичайні картки, не шоутаймовські, вони зараз починають трошки розвалювати на полі після цього патчу 4.5.0. Мені декілька суперників попадалося з Рональдо, і Роналдо завжди створює небезпеку. Але у мене стоїть Карл Хайнц Румменіге, він мене влаштовує. Хоча, можливо, і Карл Хайнц Румменіге може і присісти на баночку, я собі також якогось Кріштіану Рональдо поставлю. Хоча в мене шоутаймовських його версій немає, на жаль, на цьому аккаунті. Ой, ні, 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 що це? Фух, Сон Хін Мін. Пробачає мене суперник в цьому моменті. Я думав уже, що все, це буде нічия. А там, де нічия, там я можу і програти. Тут, в принципі, до завершення матчу хоча й не так багато часу, але ще є час, щоб суперник щось поміняв. Мбаппе я випущу замість Месі. Фернандо Торрес виходить замість Румменіге. Буду робити деякі заміни. Джуд Беллінгем замість Андреа Пірло. Ну і, в принципі, більше таких замін мені немає сенсу робити. Нехай Олів'є Жиру грає. Девіда Бекхема я, до речі, не сказав. Я ставлю тепер на правий півзахист, на правий фланг півзахисту атаки. Він там при вказівці не брати участь у пресингу досить непогано підтримує атаки і не витрачає стаміну, типу весь матч бігає свіженький Девід Бекхем, і ну, це допомагає грати.
Sostituzione per il Milan. Numero 7, Cristiano Ronaldo. Numero 10, Messi.
Плюс він стандарти може використовувати, пробивати.
Numero 9, numero 3, numero 5.
Я йому ще капітанську пов'язку дав Девіду Бекхему.
Lasciano il campo per il numero 17, Owen, il numero 11, il numero 20, il numero 19, il numero 42.
Короче, він на правому фланзі, він там справжній такий стержень атаки створює для мене. Куди пас? Трошки обісрався в мене гравець з пасом.
Cambio di giocatori.
Ну, під кінець матчу. Таке гра, типу, намагається таке враження дати шанс супернику відігратися.
Ci saranno 3 minuti di recupero.
Ой, добре, добре, Олів'є Жиру буде бити! Олів'є Жиру з лівої ноги робочий, але Доннарумма тащить. Ну, спливають годинки в цьому матчі, буде в мене ще кутовий. Девід Бекхем ось, зокрема, навішує. А ну, вдасться на Олів'є Жиру. Ні, подача на Ван Бютена, Ван Бютен б'є, але в руки Доннарумі.
Ну, такий цікавенький матч получився. На жаль, лише два гола. Але по моментах дуже-дуже, як на мене, непогано. Дякую, друзі, за перегляд, за вподобайки, за підписки на канал. Бажаю вам перемог в єфутболі, всього найкращого. Всім до нових зустрічей, всім пока.